шістнадцятий рік поспіль бердичівляни спостерігали за проведенням міжнародних змагань зі стрибків у висоту пам'яті Віталія Лонського. Для мешканців міста турнір – це з одного боку видовище, з іншого – хвилювання, але водночас це одне з найяскравіших свят, що проводяться у Бердичеві. У своїх виступах керівники міста та області, а також представники спортивної галузі не могли не згадати визначного тренера зі стрибків у висоту, відомого не лише на теренах України Віталія Олексійовича Лонського. Адже саме завдяки йому, тренеру, який виростив не одне покоління чемпіонів, і відбувається щорічний турнір.
Я думаю, що кожен, приходячи на ці свята, думає про те, що е, потрібно ставити висоту і потрібно її е, досягати. Е, так учив нас великий вчитель, е, патріот свого міста, гарна дуже людина, який любив своє місто, любив свій спорт. І Віталій Олексійович Лонського. Сьогодні це свято, це прикраса для нашого міста, це подія, визначна подія для всього е, спортивного життя нашої держави, а можливо, не тільки нашої держави.
Школа Виталия Алексеевича Лонского, она живет, она развивается, результаты растут. Я верю, что у бердичевлян и у Бердичева впереди еще много прекрасных побед, как в спорте, так и на трудовых фронтах, на всех фронтах.
Вітальні промови супроводились нагородами заслуженого тренера зі стрибків у висоту, продовжувача справи Лонського Олександра Михальченка. За вагомі внески у розвиток фізичної культури та спорту старший тренер, викладач ДЮСШ від міського голови був нагороджений іменним годинником та грамоту від імені губернатора Житомирської області вручила Олександру Михальченку начальник управління у справах молоді та спорту Марія Власенко. Квітами та теплими словами вітали зі святом супутницю життя Віталія Лонського Емму Глібовну. Зі слізьми радості на очах Емма Лонська привітала усіх учасників змагань та побажала наснаги у турнірі.
Чтобы им сегодня везло, чтобы сопутствовал успех. Всех вам благ, благополучия, удачи. Пусть вам сопутствует Господь.
Після урочистостей організатори перейшли безпосередньо до спортивної частини свята. Відкрили змагання жінки, розпочавши із висоти метр сімдесят. Планка легко підкорилася усім учасницям. Коли ж її підняли на п'ять сантиметрів, сталася перша втрата. Зі змагань вибула Анастасія Мохнюк, яка представляла місто Бровари. Висоту метр вісімдесят взяли усі конкурсантки, у тому числі бердичівлянка Наталія Гапчук. Вболівальники бурхливими оплесками підтримували учасниць, коли планка сягла одного метру вісімдесят три сантиметри. Але на цій висоті вибуло одразу дві призерки чемпіонату України – Олена Дімідова та Валентина Ляшенко. Три призових місця і три учасниці. Кінцевою стала висота метр вісімдесят Шість для Оксани Окуньової. Бронза була визначена. За перше місце змагалися Наталія Гапчук та призерка Олімпійських ігор Вікторія Стьопіна. Вболівальники вибухнули у гучних оваціях, коли сто дев'яносто два сантиметри з першої спроби підкорила бердичівлянка. Вікторія Стьопіна поступилася у змаганнях Наталії Гапчук і посіла почесне друге місце. Змагання чоловіків було не менш видовищним, ніж у жінок. Склад чоловічої команди яскравів різнобарвними кольорами прапорів України, Росії, Білорусі та Ізраїлю. Серед них було два бердичівлянина – Сергій Михальченко та Юрій Кримаренко. Початкові висоти метр дев'яносто п'ять, два метри та два метри п'ять сантиметрів учасники ніби перелітали. Перші втрати сталися на двох метрах і десяти сантиметрах. Зі змагань вибули Дмитро Крейтер, представник Ізраїлю, та Роман Ступаченко з Києва. Сергій Михальченко залишив турнірний майданчик після того, як не підкорив висоту у два метри і п'ятнадцять сантиметрів. Вісім учасників продовжили боротьбу за призові місця і дали змогу глядачам насолодитися їхніми стрибками. На висоті у два метри двадцять сантиметрів ніхто не вибув зі змагань, та одразу чотири спортсмени залишили майданчик, коли планку підняли на п'ять сантиметрів. Серед них був і бердичівлянин Юрій Кримаренко. До кінця змагань залишилось двоє учасників, які підкорювали два метри тридцять чотири сантиметри. За підсумками турніру бронзу поділили між собою Олександр Шустов з Росії та Олександр Нартов, Харків. Друге місце посів Дмитро Дем'янюк зі Львову, а перемогу здобув Віктор Шаповал, місто Вінниця. Отже, золото і срібло залишилися в Україні. Чемпіони задоволені своїми виступами, кажуть, що продовжуватимуть підкорювати все нові і нові висоти.
Я не очікувала, що переможу, але я на це сподівалася. Надалі я планую трошки відпочити, а там буде видно.
А який рекорд ви хочете поставити в майбутньому?
В майбутньому? В майбутньому не рекорд хочу, в майбутньому хочу стати олімпійською чемпіонкою.
Переповнюють емоції мене всього-навсього. Очікувати перемоги не міг, тому що багато е, спортсменів були високого класу і, скажімо так, у мене по сезону щось результат не дався, так що на перемогу ні.
Який майбутній рекорд плануєте взяти?
Ну, був тридцять три, зараз тридцять чотири. тридцять п'ять, як мінімум.
Нагородження видалося на славу веселим та мокрим. Ріки шампанського лилися на тих, хто стояв на п'єдесталі пошани. Того дня Бердичів освітився посмішками переможців, учасників та вболівальників, які тріумфували від здобутого Наталією Гапчук золота. Турнір, що відбувся, приніс місту лише позитив та драйв, загалом як і в попередні роки його проведення.